Всім доброго раночку. А ми їдемо вже зранку в Малин на ринок. Об'їжджаємо погану дорогу. Дорога тут, звісно, страшна. От, їхати неможливо. Але нічого, їдемо. А це ми вже в'їхали на е, гарну європейську дорогу. Це було велике будівництво. Можливо, вони б закінчили би до кінця, але почалася війна. От, і зараз ми їдемо по чудовій дорозі. Приємно, чесно вам скажу, після цих колдобін їхати по гарній дорозі. Їдемо обратно з Малина. Заїхали на річку, але я не взяла купальник. Так, тільки вирішила помочити ноги, постояти. Ось така річечка. Річка називається Ірша. О, дуже гарна. Новий міст. Тут побудували, раніше такий був старенький, страшненький. Така гарна річечка, вам покажу. Ми тут завжди раніше приїжджали, купалися. В цьому році щось ні, ніяк. І вже відпустка моя закінчується, і так ми не приїхали. От. Тут на березі ще, бачите, берега з голубою такою глиною, дуже корисною. От, ми завжди з сестрою, ось коли тут приїжджали, вимазувалися, з собою набирали, називали це місце спа-салоном. І обличчя <laughs> мазали, і тіло мазали, і ноги, і п'ятки тут <laughs> чистили. Отака тут, бачите, люди тут добувають її. Вона прямо тут в березі. Ось така. Можна набрати зараз трішечки додому. Робити масочки якісь. От. Отак тут красиво, чудово. Я колись тут і рибу ловила. От. Водичка тепленька, гарна. Що ж я так купальник не взяла? Така тут краса, тиша така. Людей немає, якась там машина стоїть з собакою люди. Собачка поплавала, вівчарка. Тут завжди багато дітей, людей завжди було. Ну, люди сюди приїжджають на цілий день, тут з шашликами, тут можна там піднятися, там в тіньочок десь там сісти. Ну, дуже тут гарно, дуже. І це ріка все ж таки, це не озеро. Там такі прямо пороги, бачите?
Гарно. О, Сергій виліз на міст. Он Сергій на мосту. Це ми зупинилися. От. І жалію, що я не взяла купальник. Може, ще завтра в нас в мене є час. Завтра останній день моєї відпустки, завтра я їду вже на Київ. От, може, завтра зранку приїхати да покупатися ще перед від'їздом, трошечки відпочити тут. Мабуть, так, може, і зробимо. Ну, все. Походила, поїхала, бо там в мене масло вершкове. Зараз розтане. Ой, така спекота сьогодні стоїть. Приїхали вже додому. Так жалію, що не взяла купальник, що не викупалася. От, е, зараз вам буду показувати розпаковку, що Сергій Константинович мені купив. А, значить, в мене е, <laughs> був день народження колись вже давно. <laughs> Я була без подарунків. Я йому там замовляла там ці босоніжки, там я хотіла. Ну вже якось я так не купила. Ну, цей раз вже купила, зараз вам все покажу. І перше, що він купив, подивіться, подивіться, яку красу. Це він таки дав, звісно. Я не очікувала такого подарунку. Це гортензія, гортензія метельчаста. От, це там мужик таке продає. Ну, вони там різні є. Є зовсім такі малесенькі по сто гривень, зовсім такі. Я б, я б взяла б, звісно, як жінка, знаєте, такі малесенькі відросток. Ну, чоловік є чоловік, оце він взяв таку. Оця коштує п'ятсот гривень. Ну, тобто, да, ще раз кажу, вони там є різні, там сто гривень, двісті, триста, в залежності від, ну, скільки років цій рослинки. Ну, це просто, це таке чудо, я не можу передати. Оце ми тут. І він сказав, що вона ем, росте на сонці, що мене дуже здивувало, що вона любить сонце і що вона дуже неприхотлива, що вона не боїться ніяких морозів. Ну, не знаю, правда це чи ні. <laughs> Буде дуже, знаєте, <laughs> неприємно, якщо вона змерзне, чи щось з нею станеться. От, за п'ятсот гривнів, вибачте. От, ну, отака, отака краса. Покажу вам її ближче. Така. Вона не пахне. Аромату ніякого в неї нема, але краса неймовірна. Ось така. Таке в мене буде тут дерево рости. Гарно, правда? От так, ну, і покажу ж вам, що ж я ще взяла. Значить, ще я взяла е, сидерата. А, я взяла цю, як вона називається, господи боже мой.
Ріпа, ріпа. Ну, якось так, масляниста. Репка масляниста, якось так вона називається. Взяла це. І взяла такий горох, посію ще. Ну, бобові дуже теж гарно їх висівати. От. Такий взяла великий пакет. Посажу на місці чеснику. Я, мабуть, і це посаджу, і це посаджу. От. Так що, отаке. Ну, і це мій подаруночок. Це я купила собі дві пари, я собі ухватила. Це мені жінка віддала за п'ятсот гривень, був останній розмір. Такі шкрабки такі. Вони симпатичні, тут такі. Отут так воно блищить, отут. Отут подошва. От. Ну, це такі на кожен день. От, взяла собі чорні і взяла тобі такі більш жіночні, під, під сукню якусь. Ну, під все, в принципі. Теж дуже симпатично. Це мені прям дуже сподобалося. Ось такий каблучок. Ну, він дуже такий стійкий. От. Дуже гарно на ніжці, не так, знаєте, виглядають дуже гарно на ніжці. Такі, знаєте, вони такі тендітні. Гарні. Ну, педикюр треба зробити, все. Ну, підготуватися до роботи. <laughs> Я не хочу на роботу. <laughs> Я навіть не радію цим босоніжкам, бо не хочу на роботу. От. Ну, з іншого боку, що ж. Ну, якась радість в житті, знаєте. Все ж таки, оце для душі, звісно, це. Від цього я в захваті більше. От. Хочеться її роздивлятися весь час. От. Ну, посадимо вже вечором. Ну і е, сьогодні, так як я вже завтра їду, мені треба ще вспіти. Бачите, яка спека стоїть просто. Оцей все-таки шматок сьогодні мені треба на вечір оце його обробити. Ну, у мене тут невеличкий шматочок землі. Оце я вже оброблю і посію. Сидерат, ріпак цей і посію горох. От. Може, ми ще поїмо горох. Чому ні? Може, він визріє. От і все. І, до речі, ще раз пока покажу цю сітку, да, притіняюча оця сітка, вона дуже гарно затіняє, дуже гарно. Бо така спека, ці нещасні мої огірки, і воно таке дає таке м'яке таке, знаєте, затемніння таке, дуже м'яке. От я зараз сюди зайду, і тут дуже прям приємно знаходитись. Воно і пропускає і сонце, і тим не менш воно притіняє. І рослинки дуже гарно себе почувають. Дуже. Прям мені дуже подобається ця сіточка.
От. Все, все вам показала, все вам розказала. Там все є, на ринку все є. Людей багато. От, я вже, знаєте, так скучила за, за цією біготнею, якось так і з таким задоволенням побігала по цьому ринку. От. Так що таке. Сьогодні будемо, купив, купив Сергій ще м'ясо і будемо вже смажити шашлик на вечір. Все, всім дякую за увагу. Ще раз покажу свою красуню. Гортензія метельчиста. Все. Всім пока.